Консоль, що має на борту екран розміром п'ять і п'ять дюймів, шість гігабайт оперативної пам'яті, процесор Unisoc T шістсот двадцять та Android чотирнадцять. Саме ці характеристики підкупили мене, коли, прочитавши ваші коментарі, я все ж таки вирішив замовити портативку фірми Kinhank, яку в подальшому я буду називати Хінкалі, бо не знаю, як звикнути до цієї назви. І на перший погляд це мала б бути дуже порядна консоль, яка могла б заслужити народну любов, адже купив я її всього за сто тринадцять доларів, хоча зараз вона коштує значно дорожче. Ще й можливість запуску як ретро-ігор, так і сучасних на базі Android може привернути до себе увагу. Однак таку бурю різних емоцій, які я від неї отримав, я просто не очікував і точно не був до такого готовий. Знайомтесь, Хінкаль K п'ятдесят шість. Зараза, що і притягує, і відштовхує одночасно. Короче, погнали розбиратись. Розпаковка – це окремий квест, але коли ви все-таки відкриєте, то побачите всередині саму консоль, кабель зарядки, перехідник для запису ігор на microSD, що досить важливо, це потрібна річ, захисне скло і макулатуру. Комплект досить багатий, мушу сказати. А почнемо ми з зовнішнього вигляду, бо це той великий плюс, який підкупає під час вибору цієї портативки. Дійсно, коли дивишся на неї, то хочеться пограти, адже яскравий акцент на кнопки, лаконічний, однак приємний дизайн, як спереду, так і ззаду, і чудові ергономічні виступи на задній частині, що дозволяють дуже зручно тримати її в руках. Складають разом приємний образ і відчуття якості, яке, на жаль, розвіюється, коли ви вперше берете її до рук. Адже пластик, з якого вона зроблена, відчувається максимально дешевим. Кнопки – таке враження, що зняті з якоїсь дитячої бюджетної іграшки, а якість збірки – ну, дивіться самі. На нижній панелі пластик не до кінця заходить в пази. На стиках він то там, то тут піднімається, а отвори під радіатор, до речі, вентилятора там не передбачено, виглядають так само, як і невирізаний додатковий ряд для динаміків. І у цьому весь хінкаль, у дрібницях, які то там, то тут трішки недороблені. А якщо ви постукаєте по консолі, складається враження, що у вас в руках пустотілий пластик. І, чесно кажучи, вона вміє приховувати усі ці недоопрацьовані елементи, чи точніше буде сказати, відводити від них увагу. Чому? Бо має п'ять і п'ять дюймовий екран і прикольну кольорну схему, яка маскує перше враження від збірки. Однак повірте, рано чи пізно ви звернете на це увагу.
Впевнений, з елементами керування вони тут точно не налажали, подумав я, коли вперше запустив її і почав тицяти по кнопкам. Та виявилося, що кнопки A B X Y, як і D-pad, виконані з якогось дивного пластику. Чи він просто дешевий, чи через те, що я не люблю матові кнопки на консолях. Однак складається враження, що я купив собі не консоль, а дитячу іграшку. Зате, якщо говорити про натиск цих самих кнопок, якраз тут претензій у мене і не буде, бо натискаються тихо, плавно і функцію свою виконують без будь-яких проблем. От тільки D-pad чомусь плаває, коли на нього просто покласти палець і поводити у різні боки. Дивно, такого люфту не було у жодній консолі, яка приходила до мене. От як серйозно сприймати таку конструкцію як надійну? Кнопки Start, Select додому і назад виконані з того ж матеріалу. І головне ваше завдання – це не натискати їх вночі. Чому? Слухайте. Це все, що я можу про них сказати. Ще є у нас бампери. І от нижні, до речі, натискаються приємненько так. Тихий глухий звук. Кайфуєш. А з верхніми трішки буде проблемно. Бо таке враження, що я пожував жувальну гумку, поклав на кнопку, вона засохла і вуаля! Ось вам і кнопки. Ну добре, я трішки перебільшую. Просто верхні бампери мені не сподобались по натиску і тактильному відгуку. До речі, як і стіки. Чому? Бо коли ви ними крутите, ви тактильно відчуваєте характерний хруст всередині. Таке враження, що на гладке поле стіку поклали колоди, і ви по ним водите пальцем. Чому так, я не знаю їх секрету, але це не самі приємні враження від стіків. А от за що я точно похвалю цю консоль, так це за ергономіку. Вона лежить у руках просто ідеально. Інколи навіть здається, що можна пробачити ті кнопки, бо реально тягнутися пальцями до усіх кнопок максимально зручно. За ергономіку, напевне, дев'ять із десяти. Заберу бал за пластик. Ну, кнопка блокування і включення консолі, як і регулювання гучності, з неба зірок не хапають. Вони просто є, за що і дякую. А так то вони ніякі. До речі, цей отвір зліва для виведення тепла, а ззаду стоїть радіатор, який досить непогано гріє ваші ручки під час довгих ігрових сесій. Тому майте це на увазі. Ну і динаміки. Не можу назвати їх ні хорошими, ні поганими, звук вони видають дуже середній, але достатній, щоб ви могли погратися.
Наступний гість нашої непозитивної програми – це екран. Так, він тут досить великий, і це те, що вас зачарує з першим відкриттям. п'ять і п'ять дюймів – це вже заявка на щось серйозне, а роздільна здатність цього монстра тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Цей екран має відчутні рамки, як в цілому і усі інші портативки в такому форм-факторі. Звісно, їх зменшення мало б позитивний ефект на сприйнятті консолі в цілому, однак цього ніхто ніколи не робив. Така вже особливість дисплеїв за п'ять копійок. Це не найкраща ай пі ес-матриця, на якій більшість кольорів виглядають досить тьмяними. Ні, зрозумійте мене правильно, вона достатня для будь-якої гри, і в цілому занурення дає нормальне. Однак завжди в голові буде проскакувати думка, що хочеться трішки яскравіше і контрастніше. А от з кутами огляду тут все нормально. Темний градієнт трішки видніється під час нахилу, однак ви точно не будете нахиляти консоль більше як на сорок п'ять градусів, щоб пограти. А ще екран іде одразу з захисною плівкою, від чого я одразу і не зрозумів, чому пальці так погано ковзають по екрану. Тому одразу, як побачив, зняв. І стало трішки краще. Не скажу, що це ідеальна олеофобка, однак явно краще, ніж водити пальцем по якомусь целофану. В комплекті, до речі, є захисне скло, тому можете наклеїти і його, а якщо придивитись на екран під сонячними променями під певним кутом, його, до речі, знайти дуже важко, то можна помітити сіточку тачскріна. Я це помітив десь через три дні тестування, якщо що. Ну, я думаю, Хінкаль вже отримав надто багато негативу, як за один огляд. Давайте перейдемо до його сильної сторони – ігор. Для ретро-ігор тут встановлено дві надбудови – і ес ді і та Pegasus. Обидві автоматично просканують вашу флешку на наявність ігор під час кожного запуску. І якщо чесно, то це дратує, бо кожен раз, коли ви будете вимикати консоль, сканування буде відбуватись заново. А воно, знаєте, чим більша флешка, тим довше проходить. Тому насолоджуйтесь цим процесом у реальному часі. І скажіть, це було супер швидко і непомітно, чи все ж таки трішки вашого дорогоцінного часу та нервів забрало? Я для себе обрав Pegasus, адже вона дає і більше інфи про гру, і список ігор нормально відображається, та і лагів в цілому у цій системі менше, принаймні на цій консолі, ніж у і ес ді і. Коротше, ці штуки підтримують велику кількість емуляторів, про всі я розповісти точно не зможу, однак покажу декілька ігор з різних консолей.
Пороговою тут являється P S P, яку ви можете запускати одразу і сміливо з розширенням ікс два для плавної картинки. Я пробував і ікс три, але тоді вже God of War провалювався на двадцять п'ять кадрів, тому ікс два найкраще рішення. Ну і в Army of Two теж маємо непоганий результат по кадрам. Тому усі ігри з P S P тут будуть запускатись без жодних проблем та лагів. Користуйтесь і отримуйте задоволення. До речі, можна докинути PlayStation два емулятор, але сенсу в цьому немає ніякого, бо пі ес два ця консоль нормально не потягне, тільки з непоганими такими фрізами і просівшим еф пі ес. А витратити декілька годин свого дорогоцінного часу на налаштування впусту вам точно не захочеться. Коротше кажучи, усі інші консолі тут теж будуть йти. Ви просили показати Nintendo ді ес, бо там два екрани. Ось, будь ласка. Можете вивести собі тільки основний екран, можете два одразу, а можете змінити їх розташування. Все це робиться завдяки бамперам. Чесно кажучи, на такому великому екрані і з таким процесором деякі ігри відчуваються реально краще, ніж на маленьких портативках. Наприклад, Sonic з Dreamcast йде максимально плавно та приємно, ну чи Evo чотири на чотири. Загалом кажучи, ретро-ігри тут будуть йти досить добре. Якщо ви і знайдете, в яких ця консоль буде лагати, то скоріше це буде виключення з правил. В цілому я задоволений продуктивністю ретро-платформ. Переходимо до Android ігор. Почнемо з класики, з танків. І тут на середніх налаштуваннях графіки гра працює досить непогано і отримуємо стабільно хороший еф пі ес, що абсолютно нормально для такого процесора. От тільки керування на геймпаді мені налаштувати так і не вдалося. Точніше, їздити можна було, а стріляти і прицілюватись – ні. Чи то гра не розпізнає кнопки консолі, чи просто я не дуже обізнаний в правильності налаштувань. До речі, тут є спеціальний додаток для кеймапінгу, який в теорії повинен дозволити вам отримати кнопкове керування навіть тоді, коли гра його не підтримує. Однак мій досвід з усіма цими кеймапінгами не зовсім приємний. Ви можете налаштувати пару кнопок, та у більшості ігор є динамічна зміна тач-панелей натиску під час гри. Тому мені ці програмки не допомагають. Та й завжди в них біда зі стіками, які їздять і натискають не те, що треба. Однак кайф ви отримуєте тоді, коли гра дійсно підтримує повністю усі кнопки. Наприклад, Shadow Fight три, про яку я вже згадував у оглядах інших Android-консолей. І вже грати у файтинги з підтримкою кнопок теж, я вам скажу, задоволення краще. Ну, особисто для мене, ніж просто водити пальцями по екрану. Та й сама гра йде плавно і без нарікань.
Рейсинги теж не підкачали. CarX, до прикладу, показує хороші результати графіки, підтримує геймпад та грається плавно і без ривків. Схожі результати у пабг Mobile та Crossout, які я тестував. Можете побачити їх самі. В цілому я задоволений результатами у Android-іграх від цієї портативки. Враховуючи, який тут стоїть процесор, можливо, вона навіть перевершила мої очікування в ігровому процесі. Але якщо ви будете грати не на консольних кнопках, а використовуючи тач, дивіться, не обпечіть пальці, адже консоль гріється у нижньому лівому куті, і під час довгої ігрової сесії водити пальцем по консолі стає не дуже приємно. І тут хочеться згадати про систему охолодження, якої тут немає. Радіатора явно недостатньо. Де кулер? Нема. Ну ок. До речі, про автономність. Цієї консолі вистачить приблизно як і вашого смартфону, бо батарея тут на п'ять тисяч міліампер годин, виробник заявляє п'ять годин автономної роботи і, напевне, він це значення взяв в середніх показниках. Якщо будете грати в тяжкі Android-ігри, не дотягнете, скоріше за все, до п'яти годин. А якщо в ретро, то навпаки перевершите цей результат. Хмарний геймінг. Хм. Ну, тут є Wi-Fi. До речі, п'ять гігагерц. Є встановлений Steam Link. Тому, якщо треба, заходьте і грайте в ігри зі свого П К на цій консолі віддалено. Я, наприклад, погрався в G T A п'ять. Швидкість завантаження тут, до речі, досить непогана, а от стабільність цього самого завантаження по Wi-Fi у мене викликає сумніви. Переходимо до операційної системи. За період мого тестування операційна система видала мені ряд неприємних моментів. І це в цілому не стосується Android як такого. Це більше про екосистему і підготовку цієї портативки. По-перше, Android-ігри час від часу просто видавали помилку і не вилітали, а тупо постійно спамили мене повідомленнями під час гри. Посеред екрану, про те, що гра викликала помилку і її потрібно закрити. Я натискав чекати і грав далі, але через п'ять-десять секунд знову показувалось це повідомлення. Звісно, перезавантаження гри тут допомогло, і проблема зникала. Інша штука, яка мене вибісила, це встановлений додаток Mantis Gamepad Pro, який, як я зрозумів, відповідає за роботу усіх кнопок консолі. Типу віртуальний геймпад, який підключений через режим розробників і дебаг по повітрю до операційної системи. Коротше, прикол. Я грався собі в ігри, а потім побачив цей додаток. Він же відповідає за кеймапінг, який я і хотів налаштувати, і глянути, як він працює.
Коротше, викликав меню, виставив кнопки, воно в танках не допомогло, і я собі його вимкнув. Ніхто би міг подумати, усі кнопки консолі перестали взагалі працювати у будь-якому меню. Мені довелось заново налаштовувати усю цю штуку через включення режиму розробника, включення дебагу по ю ес бі і бездротового дебагу. Потім конектити віртуальний геймпад, і потім все запрацювало знову. Вау! Нащо мені ці проблеми, скажіть? І от з таких малих приколів складається ця консоль. Там трішки не докрутили, десь поставили дешеві стіки, десь такі ж кнопки, там поставили ламаний софт, бо ліцензією тут не дуже пахне, хоча можу помилятися. І якось усе на купу трішки розчаровує. Я хотів отримати консоль, а фактично отримав конструктор «Збери сам», де виробник наче і накидав програмулін, які мають усе емулювати, але докупи їх не зібрав як слід. Окей, то яка у нас альтернатива? З чим можна порівняти цю консоль? Із тих, що в мене є, я б порівняв з Anbernic ар джі п'ятсот п'ять, яка в рази старіша, має гірші характеристики та менший екран. І навіть ергономіка у неї гірша. Але на ній значно приємніше грати, хоча б через те, що тут усе вже налаштовано, немає якихось дрібних помилок і все виглядає приємніше. Плюс тут вже встановлений емулятор PlayStation два, в який ви усе одно грати не будете, так як ігри з цієї платформи будуть лагати. Але сам факт. Перед оглядом я зайшов до продавця, де брав цю консоль, і глянув ціни. І вони трішечки змінились. Ну як трішечки? Якщо я брав її за чотири сімсот, то зараз ця сама версія на сто двадцять вісім гігабайт коштує шість вісімсот, чи в цьому районі. І знаєте, за ці гроші я краще візьму Anbernic ар джі чотириста шість аш і буду насолоджуватись тим, що все працює набагато краще і плавніше. Навіть PlayStation два можна спокійно грати, плюс тут є та сама дуже крута ергономіка, кращий екран, хоч і менший, і пластик, який відчувається в руках монолітно. Давайте підводити якісь підсумки. Хінкаль K п'ятдесят шість – це консоль компромісів. Спочатку вона зачаровує, потім розчаровує, потім заставляє попотіти і налаштувати, а потім ти до неї звикаєш і граєш собі в ігри. Сказати, що вона суперпогана, я не можу. Зі своєю задачею вона справляється, ігри запускає досить непогано, має чудову ергономіку, а до пластику з часом звикаєш. Стіки, звісно, я б тут замінив, але і їх рух стає звичним, коли довго доводиться грати.
Чи порекомендую я цю консоль вам? Не знаю. Вона потребує явно іншої ревізії, доопрацювання і зібрання докупи усього програмного забезпечення. Чи можна на ній погратися для задоволення? Так. Десь через три-п'ять днів після покупки, коли ви звикнете до її використання і мікролагів, що будуть зустрічати вас то тут, то там. Якщо ви знайдете її за ціною в районі чотири п'ятсот плюс-мінус, тоді так, це дуже хороший варіант, який в цілому буде вартувати своїх коштів, ну може навіть в районі п'яти тисяч. Але за шість триста — шість вісімсот її точно не варто розглядати як консоль, що принесе вам задоволення від гри. У мене все. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, можете поставити лайк та написати в коментарях, що ви думаєте про цю непросту консоль. Діліться своїми враженнями, підписуйтесь на канал, бо ваша підтримка дуже важлива для мене та надихає творити далі. Дякую за перегляд, усім удачі, па-па!